Отож, цей випуск буде багатий на такі теми, як Cardano та Paribus, тонкощі побудови Paribus на Cardano. Привіт, друзі, привіт кожному! Радий бачити кожного на цьому каналі, з вами завжди ваш дружелюбний містер Атлант. От ми і знову з вами зустрілися, і у цьому випуску на вас чекатиме ваш улюблений проект, і це Paribus. Якщо пам'ятаєте, ми зробили поверхневий огляд в минулому випуску, а тепер більше поринемо, власне, у деталі. Якщо більше конкретики, то у цьому відео ми піднімемо наступну тему: яка закономірність між Cardano та Paribus, та виникнемо та вникнемо, пробачте, у деталі тонкощі побудови Paribus на екосистемі Cardano. Отож, поїхали! З кожним випуском до нас доєднується багато новачків, і це доволі помітно, і це доволі круто. Тому ми повторимо минулий випуск стисло у двох-трьох словах. Що таке Paribus? Paribus – це децентралізований фінансовий протокол, який займається тим, що надає ліквідність для звичайних та цифрових активів. Кредо проекту полягає у наступному: розкрити максимум з активів, які можна буде використовувати в протоколі DeFi. А ось тепер ближче до теми цього випуску. Не для кого не секрет, що дуже велику роль відіграє аспект того, на якому блокчейні і у якій екосистемі побудований проект. Ось чому я приділяю дуже багато уваги цьому факту. Ми розуміємо, що обираючи той чи інший блокчейн, проект має ряд переваг, особливостей, технологій, які в якійсь мірі залежать від місця побудови, безумовно, від цього залежить продуктивність та безпека. Блокчейн Cardano. Обираючи Cardano, Paribus частково переймає багато факторів, особливостей, технологій та нюансів для себе. І ми вияснимо, що саме, які технології. По-перше, виконання смарт-контрактів. Cardano один із тих блокчейнів, який використовує механізм Proof of Stake з спеціальною розробленою моделлю U T X O. Згодом розробники зрозуміли, що ця модель, ну, на жаль, ніяк не може нормально функціонувати смарт-контрактами. Тому вирішили створити власну версію Extended U T X O на E U T X O. Висновок. Ця модель є значно просунена і може розділяти виконання смарт-контрактів на багато транзакцій. По-друге, це захист від атак. Cardano користується популярністю, адже створив алгоритм, який з допомогою математичних складових може потужно захищати від атак, а це великий-великий а, плюс і аспект. Знову ж таки, там дуже велика, а, дуже багато цифр, дуже багато формул, математики, не будемо це сильно углублятися. Якщо коротко, то це процес утворення блоків, а, котрі розділяють на слоти, і завдяки цьому хакерам складніше добратися до самої транзакції. По-третє, це масштабованість. Cardano із легкістю може обробляти двісті п'ятдесят власне транзакцій в секунду. Наразі проєкт працює над значним покращенням цього показника і при цьому зберегти безпеку та інші характеристики, які значно відрізняють Cardano від конкурентів. А тепер, мої любі підписники, ми можемо зробити висновки щодо того, щодо цього.
Чому Paribus був побудований на блокчейн Cardano? Перший момент: Cardano розроблено для розробки а, DEPS, які будуть підтримувати багато активів. Тому Cardano дозволить з'єднувати між різними блокчейнами велику кількість активів, яка буде необхідна будь-якому користувачу. Що це дає Paribus? Випливаючи із вище сказаного, випливаючи із цього, Paribus нескінченно збільшуватиме можливості для свого протоколу. В результаті це призведе до збільшення користувачів, які будуть взаємодіяти з продуктом та популярності. Якщо в двох словах. А тепер підтвердження цьому. Cardano славиться дешевими транзакціями, відносно цього Paribus автоматично переймає дану перевагу. Це є дуже вагома перевага, ми знаємо, для прикладу, Ethereum, а, там комісії дуже-дуже шалені, тобто дорогі. А, виходячи з цього, низька комісія робить Paribus значно привабливим серед інших конкурентів, люди обиратимуть сто відсотків Paribus. І це роблять. Cardano славиться також швидкою пропускною здатністю, при цьому забезпечуючи швидку роботу протоколу та проведення миттєвих транзакцій. Paribus автоматично переймає і цю дану перевагу. З цього моменту користувачі Paribus зможуть а, відразу кидати кошти в пули, не чекаючи, а, поки транзакція оброблятиметься, а, тому ось так. Також Cardano славиться безпекою, це безумовний показник стійкого протоколу. Відносно цього Paribus володітиме також однією із ключових переваг. Оскільки Paribus дуже захищений, буде дуже захищений потужним алгоритмом захисту. Це потрібно, не потрібно більше боятися про ваші кошти, можуть, що їх можуть просто вкрасти. Про це подбає алгоритм Cardano. Попри основні моменти, хочу також зазначити на наступному. Додатково хочеться пригадати перевагу, для прикладу, в високодохідному стейкінгу, який Paribus пропонує для своїх користувачів. І знову перевага, і знову переваг значно більше, і ми розуміємо, що люди обратимуть Paribus. І це вони роблять а, по сей час. Адже це перспектива, перевага, захист та високодохідність, а підсумовуючи, це найкрутіший ваш вибір у вашому житті, тобто лише Paribus. Отож, а зараз пропоную підсумувати усе вище сказане а, і підсумок. Я гадаю, я вас переконав у тому, що Paribus – це номер один проект у своїй галузі, який славиться безліччю перевагами, тому протокол є популярний серед користувачів. Впевнений, що ви помітили, що на даний момент усе в червоній зоні, але не Paribus. Свій вибір я зробив, і це безумовно Paribus. Буду і надалі інвестувати та допомагати усіма можливими методами. Раджу вам підписатися на його соціальні мережі, щоб не пропускати важливих аспектів, на яких ви зможете підзаробити. Друзі, на цьому у мене все. Був радий бути вам корисним. До нових зустрічей в наступному випуску. Обов'язково підписуйтесь на усі соціальні а, мережі, власне, мого каналу. І бувайте!